29 січня в приміщенні будинку правосуддя відбулось слухання судової справи одного з фігурантів так званої сміттєвої люстрації Олексія Ющенка. Резонансний спосіб очищення влади через сміттєві баки і цього разу привернув чималу увагу преси та громадськості. Тож для забезпечення правопорядку до Придніпровського райсуду прибув посилений наряд спецпідрозділу «Грифон». Сторона обвинувачення вимагала вжити до Ющенка запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці, посилаючись на те, що Ющенко ухиляється від слідства. Сам же Ющенко подібні заяви заперечив і запевнив, що ніколи не переховувався від правоохоронних органів навіть під час розшуку. Напруга у судовому засіданні зростала щогодини. До всього ж того, після чергової перерви суддя за вимогою слідчого і прокурора заборонив відеофіксацію процесу. Але після клопотань журналістів Центрального каналу дозволив висвітлювати хід засідання. Заслухавши обґрунтування обох сторін, суддя ухвалив рішення на користь підозрюваного Ющенка, застосувавши до нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Сам же Ющенко ніякої кримінальної відповідальності у своїх діях не вбачає, але запевняє, що готовий відповідати перед законом згідно чинного законодавства.